Співробітники С Б У задокументували, що фігурант приховано виїжджав на територію Російської Федерації, щоб провести контрабанду і зустрітися з представниками країни-агресора.
За даними слідства, російським агентом виявився житель Шосткинського району, який потрапив у поле зору ворожої спецслужби через зв'язки з криміналітетом в Російській Федерації. Зловмисник був завербований ще до повномасштабної агресії, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року продовжив співпрацю з ворогом.
Співробітники С Б У затримали зловмисника під час спроби передачі розвідданих про українських захисників. При обшуках у помешканні та автомобілі фігуранта виявлено мобільні телефони із доказами його листування з агресором.
Наразі затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті сто одинадцять, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та частиною другою статті двісті один «Контрабанда». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У у Сумській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.